Привіт, я Наташа, власниця б'юті імперії та самотня в особистому житті. Я приїхала сюди на ретрит і правильно зробила. Сьогодні я добудую двірний отвір в своєму майбутньому будинку. Хлопці, зверніть увагу, двері відкривають можливості, але кого впустити, вирішую я. Але відтепер я вибиратиму чоловіка не лише за зовнішніми даними. Мій обранець буде схожий на хлопців з компанії «Конструктант», які мені всю дорогу допомагали та підстраховували. І щоб наступного разу, коли мені потрібно буде підняти важку перемичку, він підійшов до мене, обійняв і сказав: «Не хвилюйся, я розберусь». Ну а потім ми зі всім розібралися би разом. Знаю, я хочу всього і одразу, але хто багато хоче, той багато і отримає. Хлопці, якщо ви такі ж, як я, цілеспрямовані, налаштовані на успіх та симпатичні, заходьте в опис до цього відео, тисніть на посилання, приходьте на будмайданчик компанії «Конструктант».